Так, Hyundai Santa Fe 2007 року, 2,2 дизель за ціною 10 200. 224 тисячі пробігу, 050 539 69 77. Механічна коробка передач. Ось такий Hyundai Santa Fe. Nissan Qashqai в білому окрасі 2012 року за ціною 11 950. 1,5 дизель, контактний номер 099 450 75 50. Кліма, датчики світла, дощу, семимісний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Hyundai iX35, рік випуску 12, за ціною 13 999, вартість занижена. Контактний номер 095 75 48 742. Комбінований салон, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. Всі деталі за телефоном. Sportage в білому окрасі 2012 року за ціною 15 500. Контактний номер 050 66 99 668. 168 тисяч пробігу, 2,0 дизель. Nissan Qashqai 11 року, максимальна комплектація, 2,0 дизель. Вартість 12 600 в рідній фарбі. Контактний номер 050 88 539 196 тисяч пробігу. Ось такий автомобіль. П'ятий 2015 року, 2,0 дизель, 106 тисяч пробігу. Вартість 19 500. Контактний номер 095 617 305. Ось такий. 2014 року, 2,2 дизель. От бачите, вже новіший рік. Вартість 20 500. Максимальна комплектація. Контактний номер 095 617 305. В чорному окрасі 2,0 бензин 2007 року за ціною 7900. Контактний номер 098 822 70 70. Чорний колір. Зверніть увагу, який салончик. Ось так автомобіль все виглядає. Такі вставочки. І салон вартий вашої уваги. Легкосплавні диски, по бокам труби. І це у нас Kia Sportage.
Продається у нас знову таки Kia, електроавтомобіль Kia Niro 2020 року за ціною 19 300, контактний номер 097 440 44 88. Ось такий Kia Niro. Ну, якби отзиви, якщо порівняти Kia Niro і Hyundai Kona, то деякі люди більше хвалять чомусь Kia, кажуть, він таки менш шумить. Ну, не знаю, з практики кожному потрібно пробувати, що йому більше до вподоби. Ось така Kia Niro. Kona 19 року за ціною 17 300, 64 кВт, 132 км пробігу. Контактний номер 097 440 44 88. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив, <clears throat> телефонуйте до власника. Алехандро, це той же самий Volkswagen, але трошки відрізняється. 13 року, 2.0 дизель, 103 кВт. Такий сімейний мінівен, семимісний, привезений з Швейцарії. Вартість 14 900. Контактний номер 050 64 393 44. Ось так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Кросовер Dacia 14 року, 1,5 дизель, повний привід. Вони зазвичай бувають і повний, і передній. Якраз це повний і дизельний двигун. Контактний номер 099 791 56 10. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Honda CR-V. На даний час з механічною коробкою передач, шкіряним салоном. І вартістю 11 800. 2,2 дизель, повний привід. Контактний номер 096 436 02 31. CX-60 14 року, 2,0 дизель за ціною 20 900 з пробігом 182 тисячі. Контактний номер 099 32 76 155. Ось такий автомобіль Volvo Продається. Кому цікаво, телефоную до власника. Qashqai 11 року за ціною 10 200, 1,5 дизель. Панорама, камера, семимісний, рідний пробіг 100%, 201 тисяча, контактний номер 067 277 31 40. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 19 року з 2-літровим двигуном, 174 тисячі за ціною 27 900, 140 кВт, 050 378 35 11. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Qashqai 11 року за ціною 10 390, 1,5 дизель, 193 тисячі пробігу. Контактний номер 097 905 67 37. Ось так виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 2010 рік, 2.0, бензин, механіка, 13950. Контактний номер 050 378 35 11, 160 тисяч пробігу. Ось такий Tiguan. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 19 року. Ось такий кросовер, міні-кросовер. Не фарбовано, автомат, коробка, 22 500, 177 пробіг, 1,6 дизель, 068 529 28 54. Ось такий невеличкий компактний кросовер. Nissan Qashqai 11 рік за ціною 11 300, 221 тисяча пробігу. Рідня фарба, панорама, безключовий, 0666 25 41 40. Механічна коробка передач. Hyundai iX35, 2011 рік, 11 200, 250 тисяч пробігу, 0666 25 41 40. Рідня фарба, камера, панорама, кліма, навігація. Так, Hyundai Santa Fe, 2010 рік, 2,2 дизель, 226 тисяч пробігу, вартість 13 700, автоматична коробка передач, повний привід. 0666 25 41 40. Так автомобіль виглядає. Сценік 2013 рік, один привезений з Нідерландів, 1,5 дизель, за ціною 10 400, 250 тисяч пробігу, комплектація Bose. Контактний номер 067 33 40 657.
Volkswagen Touran 2014 року. Не фарбована, навігація, круїз за ціною 11 800, 216 тисяч пробігу. Контактний номер 050 299 60 09. Автоматична коробка передач. Ось такий туранчик. Nissan Qashqai 12 року за ціною 12 999 з пробігом 181 тисяча 96 кВт. Контактний номер 050 844 22 25. Ось так виглядає. Hyundai Santa Fe в чорному окрасі 10 року, повний привід, 245 кВт, 145 кВт, 2,2 дизель, 190 тисяч пробігу. Контактний номер 066 360 36 42. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, прицепний пристрій. Nissan Qashqai 2011 року, 1,5, 81 кВт за ціною 10 300. Контактний номер 066 122 04 13, 11 рік. Механічна коробка передач. Outlander за ціною 9 року 9500, привезений з Голландії. 2,0, 103 кВт дизель. Контактний номер 066 122 04 13. Гарний стан. Стан. Повний привід. 2008 рік, 2,0 дизель за ціною 9500. Є сертифікат 230 тисяч пробігу, привезений з Голландії. Контактний номер 066 122 04 13. Nissan X-Trail ось такий. Nissan X-Trail 2015 року за ціною 19 500, 1,6 дизель, 96 кВт. Офіційне обслуговування. Контактний номер 063 550 15 14. Nissan Qashqai з автоматичною коробкою передач 10 року за ціною 10 699, 050 717 03 06.
Hyundai Santa Fe. Бачите, насичений колір, шкіряний салон, автоматична коробка передач. 11 рік за ціною 14 350, 194 тисячі пробігу, 050 238 96 52, 2,2 дизель. Chevrolet Captiva 2013 року, пробіг 174 тисячі, вартість 12 тисяч 990, автоматична коробка передач, повний привід. Контактний номер 096 646 39 35. За CX-5 з автоматичною коробкою передач 12 року, 2,2 дизель за ціною 13 тисяч 900, 13 тисяч 550, 190 тисяч пробігу, без підкрасів. 063 80 154 45. Повний привід. Куга 2014 року, 2,0, 233 тисячі пробігу, за ціною 13 350, повний привід. Максимально обслужено. Контактний номер 063 801 54 45. 237 тисяч пробігу. Audi Q5 2017 року за ціною 17 200. Автоматична коробка передач, 144 тисячі пробігу. Контактний номер 099 342 17 77. Шкіряний салон, мультикермо, легкосплавні диски і автомобіль вартий вашої уваги. Красний Volvo CX-60 2009 року, 267 тисяч пробігу, за ціною 12 999. Дизель. Так. На жаль, номеру телефону немає. Ось такі красні продається, пошукаєте в інтернеті. Продається ось такий Nissan 19 року, 2.0, бензин, автомат, обслужена. За ціною 12 999, 103 кВт. Контактний номер 095 707 93 37. Ось такий Nissan продається.
Audi Q5 Premium Plus, 17 рік, за ціною 17 999. Автоматична коробка передач, 133 тисячі пробігу, 225 кінських сил. 17 рік. Ось так виглядає цей автомобіль. Номер телефону, якщо знайдете десь, ось. Кофейний салон, легкосплавні диски, Goodyear, гума. Ось така к'юха продається. Любителям BMW продається ось такий красень 13 року, 2.0, 202 тисячі пробігу за ціною 12 900. Повний привід. Контактний номер 098 20 332 38. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ліф в чорному красі, 18 рік, за ціною 11 900, 94 відсотка, 85 тисяч пробіг. Контактний номер 050 678 41 71. Ось такий електроавтомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Kia Sportage, газ, бензин, 2007 рік, за ціною 7200, контактний номер 06 0666 83 52 59. Ось такий Kia Sportage. Це знову таки Dacia Sandero Stephen 13 року, 1,5, 66 кВт, 149 тисяч пробігу. За ціною 8750. Контактний номер 068 886 07 58. З дизелем двигуном 1,5 дизель. От люди шукали Stephen, будь ласка, ось вам такий автомобіль Sandero Stephen. Nissan Qashqai 2008 року за ціною 8200, 1,5 дизель, 260 тисяч пробігу. Контактний номер 097 16 90 218. Ось так виглядає механічна коробка передач. Ось такий Nissan Qashqai. Так, продається Mitsubishi, такий насичений колір. Автоматична коробка передач, 2,2 дизель, 7-місний, шкіра. Вартість 12 тисяч, контактний номер 095 565 43 138. Ось такі на постійному обліку.
Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Сенсорний магнітофон. Позаді присутній прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Renault Koleos 2013 року, 2.0 дизель за ціною 10 800, 099 043 28 79. Два ключі, механічна коробка передач. І це є кросовер. Nissan Qashqai 2010 рік, 2.0 дизель, повний привід, 10 400, 097 603 61 98. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось такий Нісанчик. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І в нас сьогодні в огляді два дуже таких цікавих автомобіля. Чим вони цікаві? Це Audi Q7, 14 рік, 12 місяць, з пробігом 240 тисяч, оснащений 3-літровим дизельним двигуном, 8-ступенчатим автоматом, який, скажімо, споживає пального по відношенню до 9-10 рік, як кажуть, він є економніший. І саме з такою коробочкою люди шукають собі автомобіль. А саме основне, коли автомобіль не на пневмопідвісі, а на пружинах. Так як цей автомобіль, скажімо так, більше по відношенню до Таврека, він не так козлить, якщо брати на пружинах, він, скажімо, м'якше, бо він трошки більше, то, скажімо так, і оснащений дуже хорошою комплектацією. Ми бачимо ходові огні, протитуманні фари, повний привід. Комплектація S-Line, безключовий доступ, панорамний дах, семимісний автомобіль і оригінальний пробіг в цьому автомобілі 240 тисяч. Багато автомобілів продається, є 40 тисяч, 50 тисяч. Ви приходите до нього, дивитесь, а там нема на що дивитися. Воно затерте, зачухано. На даний час, бачите, автомобіль вартий вашої уваги через те, що шкіра, рукоятка, де б ви не подивилися, воно в акуратному стані. Чорний потолок в цьому автомобілі. І це в нас 14 рік, 12 місяць. Що переднє сидіння в відмінному стані, що задній ряд сидінь. Автомобіль не просто пригнаний, а він пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік.
Вартість цього автомобіля складає 25 тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Або хто бажає, є, скажімо так, на рік молодший автомобіль, це Audi в чорному кольорі з 3-літровим двигуном. Комплектація трошки слабша по відношенню до цей, через те, що тут в цьому автомобілі світлий потолок, в цьому чорний потолок. Є безключовий доступ, в цьому є датчики світла полос, тоді в цьому, скажімо, немає. В цьому також чотирьохзонний клімат-контроль, тоді в цьому, скажімо, двохзонний контроль. Але переваги цього автомобіля по відношенню до цього, він весь в рідній фарбі. Підкрашений тільки в цьому автомобілі передній бампер, тоді як в тому автомобілі був прижатий легенько капот, капот оригінальний рідній, фарбований тільки капот і передній бампер. Що той, що цей коштує 25 тисяч. На даний час в цьому автомобілі на 20 тисяч пробігу менше по відношенню до того. І це є 220 тисяч. Також шкіра в чудовому стані. Також панорамний дах, автомобіль на пружинах і можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. І автомобіль що один, що другий на постійному обліку. Вам не потрібно платити за перереєстрацію. Ви приїхали, виписали довідку рахунок і ви собі поїхали, заплатили 1200 гривень, перереєстрували, а не платите, якби в пенсійний, нічого не потрібно. Бо через те, що два автомобіля вже стоять на постійному обліку. Телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди є вибір, завжди раді вам допомогти.